У вівторок, 13 лютого, в Україні очікується тепла, проте дощовита погода. Вологість посилюватимуть тумани, через що видимість на дорогах буде гіршою. Натомість сильного вітру не прогнозується. На Полтавщині упродовж дня погода буде похмурою. По обіді почнеться дощ, який до вечора стане сильнішим. Температура повітря вдень становитиме +9 градусів, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки +5. У Кременчуці 13 лютого небо вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Синоптики прогнозують сильний дощ, який до вечора послабшає. +8 градусів очікується вдень, вночі температурні показники знизяться до +6. У Горішніх Плавнях день буде хмарним. Денний дрібний дощ до вечора припиниться. Температура повітря вночі опуститься до +6, а світлої пори доби становитиме +8 градусів. Вітер південного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 90%. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 13 лютого 1983 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 11 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1994-го – 29 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.